Доброго вечора, шановне товариство, слава Україні! Ми з вами вчора спробували ввечері трошечки розібрати дивні, дуже дивні, дуже протиречиві заяви Зеленського, які появилися в один день. Зараз про них трошки ще згадаю, а і чому я сьогодні хочу це продовжити, але на початок, як завжди, маленьке застереження, щоб цей наш спільний матеріал мав більше глядачів, щоб YouTube його піднімав вище в стрічці рекомендацій, нам потрібно просто враховувати його алгоритми. Перше і основне – це активність переглядів постійних глядачів. Це прямо впливає. Кількість підписників, зростання, динаміка теж грає роль. Я буду дуже вдячний, якщо ви ще не підписалися і підпишетеся. Так само, коли вам щось подобається, не на початку, всередині тексту, щось конкретне, можете поставити вподобайку. Це теж впливає. Коментарі, е, так само нагадування того, що що-небудь з цього допоможе, щоб ці роздуми, а ще раз кажу, вони будуються на тому, що ви пропонуєте, і тих ваших запитаннях, щоб вони стали доступніші ширшому колу глядачів. Тому буду вдячний, якщо це зробите. А далі ми переходимо до продовження того, що було вчора. Вчора я був трошки необачний. Я вирішив всю цю какофонію абсолютно діаметрально протилежних заяв, якихось незрозумілих нагнітань, якихось різних тем зліпити і проаналізувати в одному матеріалі, в одному записі. У мене обмеження стоїть тридцять хвилин, програма більше не дає, а з іншого боку більше не треба. Я не займаюся голим розповсюдженням голих фраз, ствердженнями, якимись заявами, і я не повторюю стрічку новин, як багато хто з колег робить, я даю певні аргументи. Я пропоную вам свої розгляди, певні речі зі свого досвіду, своєї аналітики, а ви з цього робите власні висновки. Можете до моїх прислухатися, а можете зробити діаметрально протилежні. Зрозуміло, що писати годинні, півтора годинні е, лекції в такому випадку просто нелогічно, тому що губиться канва думки і ну, це перетворюється на якесь загальне пережовування слів. І тому просто в тих півгодини вкласти чотири теми, які я взявся там розглянути, було нелогічно. Перша з них – це було те, що це сталося. Чому в один день появляється два діаметрально протилежних матеріали? Один на єрмаківському ресурсі, ну, ресурс то формально називається телеграм-канал Володимира Зеленського, але, ну, ми розуміємо, що він же ж тих речей сам не пише. Пише той Дмитрій Літвін у нього, а Єрмак редагує, ставить якісь свої основні нюанси, те, що йому потрібно. Там все прекрасно. Слухайте, там така краса. Україні зброю будуть масово давати, джі сім нас підтримує і до нас ідуть гарантії безпеки вже від десятків країн. У нас там глобальний південь нас почує, пів, цей потужний вересень буде. Куча отаких позитивних речей. Знаєте, як це все прочитав, в мене перша була думка, га, Видно, сильно припекло з тими куртками Резнікова, тому що там засвітилися прямі бізнес-контакти е, Єрмака. Треба дуже сильно відволікати. І тому запустили матеріал, і пішла вказівка по сайтах. Тільки, от, знаєте, не всі вже так хочуть дублювати хотілки, які приходять з Банкової. Ну, Укрправда дуже постаралася, ті вже відпрацювали по повній, а всі інші, ну, дали, але, але в основному почали давати цитати з більш скандального і, як на мене, не до кінця зрозумілого матеріалу, який був записаний у Коломойського, де діаметрально протилежні наративи. От перший блок у мене тоді вчора був, це те, що це було, коли в Єрмака Зеленський хвалиться, ну нібито Зеленський хвалиться, як все прекрасно, а тут раптом дуже неприємні речі. Нам треба дорослішати, тому що скоро Україна може залишитися сама, нам можуть відмовити в підтримці, ми втратимо підтримку. Перший момент. Друге, ми, виявляється, можемо Крим не повернути. Так, ми його не повернемо. Там фактично прямим текстом іде, що ми не будемо повертати Крим. Ми будемо добиватися якимись політичними методами демілітаризації Криму, російського Криму, як виявляється. Отакі речі. Дальше. Дуже популярна в українців річ, яка дуже всім подобається, це е, тероризування дронами, тролінг дронами російської території може припинитися. Ми не можемо, нам не дадуть, інакше ми втратимо підтримку, якщо ми будемо переносити війну на рашистську територію. Ну, слухайте, ну це так про якийсь договорняк таємний пахне. Оце все вчора я розказував, то повторяти цього не буду. Друга тема – це було е, вже не тільки про співставлення цих матеріалів, а для чого ті страшилки. Тому що в кінці, ну, власне кажучи, єдине, що бракувало, ще сказати фразу: ну ви бачите, яка ситуація, яка вона безвиглядна, ви бачите, що твориться, всі нас кидають, все, а у нас борги наростають, у нас все страшніше робиться. І єдиний вихід у нас лишається – це поганий мир краще за хорошу війну. От тільки цю фразу ще бракувало. Я думаю, ми її почуємо з усіх, від усіх, хто за темниками працює, всіх пропагандистів Банкової, всіх слуг Зеленського, всіх контрольованих ним голів і каналів і всього іншого. Почуємо не зараз. Вже тоді, коли буде завершуватися реальна можливість продовжувати наступ Збройних сил України. Дякувати Богу, у нас там відбуваються певні просування і є велика надія, що там буде зараз достатньо успішний період. Тобто нелінійно все відбувається, як казали окремі американські спеціалісти, <clears throat> військові експерти. Спочатку дуже важко, а потім може бути серйозний прорив. І от щось зараз таке пахне, і дай Боже, щоб так було. Але все одно чисто людські можливості, збройні можливості, витратні всі матеріали, всі е, снаряди, все інше, плюс погодний фактор все одно приведуть до того, що восени наступ зупиниться, десь буде якась лінія, на якій почнуться знову позиційні бої. І от той момент ми раптом почуємо всі ці фрази. От така історія, вона знову виринала там, це був другий блок. А два наступні блоки Знаєте, це вже було зайве, я просто їх зжував. Це питання щодо корупції, питання щодо виборів. От давайте зараз про це трошечки поговоримо, тому що вчора це вийшло занадто поверхово. Значить, про що йдеться? Це вже виключно на каналі Коломойського. Зеленський пропонує прирівняти корупцію до державної зради. Хм. І що це було? Перше, це абсолютно повна безглуздість, тому що це є різні за своєю природою абсолютно злочини. Так, наслідки від великої корупції і від державної зради можуть бути аналогічні, але вони абсолютно інші. І тому прирівнювати їх, ну це є, це є повне правовий, правовий нігілізм. Можна прирівнювати певні методи підслідності, і це дуже тривожно. Можна прирівнювати, скажімо, міру відповідальності. Тоді це дуже безграмотно, тому що корупція, вона охоплює колосальний об'єм злочинів. Те, що роблять Резніков з Єрмаком по Міністерству оборони, де, ну, там, то тридцять, то дев'ять мільярдів е, розтрачених гривень, то тридцять мільйонів доларів уже десь полетіли кудись тарари, то, виявляється, в шість-сім разів патрони завищеною ціною купували, і інші подібні речі. І оце все, це є та страшна мегакорупція, за яку дійсно, ну, люди в Україні сказали, слухайте, за таке дійсно не гріх було би ставити е, довічне ув'язнення. А ви не забувайте, що корупція це передбачає, крім всього іншого, ну, скажімо, помилки в декларуванні. А в нас декларують не тільки ж депутати Верховної Ради і міністри, яких ми всі, звичайно ж, не любимо, ну це ж правильно, ми ж точно всю владу не любимо, причому не любимо однаково і тих, хто хороші, і тих, хто погані. Це чисто український менталітет. А ми забуваємося, що е-декларування передбачає набагато все більше розширення, там і педагоги, там і медики. І от уявимо собі, якийсь там завуч в школі має якийсь подарунок, який лежить в неї давним-давно, і якась вартість його, вона думала, що воно дешеве, а тут під неї підсиджують, і хтось приходить і каже, а ми порахували, ми букініста якогось знайшли цю книжку, а вона заходить за той поріг, за яким ти маєш декларувати, і це вже корупція. То що, в такому випадку теж будемо робити довічне ув'язнення? Звичайно, в такому випадку суд не виносить з вироків, суд встановлює певний факт, може дати міру у вигляді штрафу, якихось попереджень тощо, і на цьому завершується. Це вже при повторних помилках таких в декларуванні вже відбуваються дії, коли треба реагувати. Ну або коли масштаби, так як слуги, звичайно, роблять, Ягуар вартістю кілька мільйонів, він декларує за сто шістдесят тисяч гривень вартістю. Ну і пояснює, от на нього в нього вистачило зарплати, щоб купити цього Ягуара. Ну от така історія. Це є абсолютно різні речі. І це просто повна безграмотність і Зеленського, і тих, хто йому готує тексти, коли вони використовують слово корупція в такому загальному обширі, тому що є корупція, яка дійсно під час війни дуже близька до державної зради, але вона дуже специфічна, і в тій корупції замішані тільки ті люди, яких особисто Зеленський призначив своїми указами на посади.
Це і екс-голова Ес Бе У Баканов, якого не допитують в жодній кримінальній справі. Це міністр оборони Резнікова, перед тим Таран, які діють і в плані, як можна кваліфікувати державна зрада, і в питаннях, які можна кваліфікувати як мегакорупція. Це його міністри, це його посадовці, це вся його зелена опа. Господи, Шурма, регіонал Шурма, який для свого брата організував проплату триста двадцять, по-моєму, мільйонів гривень за те, що його брат, це по зеленому тарифу, продав, виготовляв і продавав енергію ворогам на окупованій території. Ні одного кіловата не пішов в Україну. Це мегакорупція. Чи варто за це дати довічне ув'язнення? Варто. Е, тільки спочатку треба Зеленського спитатися. Ну, перше, навіщо ти Шурму, ярого, затятого регіонала, призначив ОПЗЖшника, призначив заступником керівника ОПИ? Чому ти віддав йому в руки практично всю економіку в Україні? І чому ти досі не звернувся до правоохоронних органів, щоб нарешті його арештували, а сам його не звільнив? Тому питання в першу чергу до Зеленського, гриба то гниє з голови. От оцей момент, він розпивається, то що ми вважаємо за корупцію, ту, яку називає Зеленський, особливо в великих розмірах, як ви її будете рахувати? І ще один момент. Там вживається, що, звичайно, це буде вживатися, оце прирівнювання до е, державної зради тільки в воєнний час. А скажіть мені, а що таке воєнний час у питанні законодавства? Я розумію, що таке воєнний стан. Коли воєнний стан, дійсно можуть вводитися певні екстраординарні норми і обмеження певних прав і свобод громадян. Що означає воєнний час? У нас війна почалася в чотирнадцятому році. Порошенко тільки на два місяці, коли світу треба було акцент зробити на те, що, пригадуєте, біля берегів, неподалік від Керченської протоки в Чорному морі відбувся прямий напад на українські кораблі, а це вже був перший акт офіційно не гібридної, а відкритої прямої агресії Росії проти України. Вони тоді перший раз спробували, і треба було дати відповідь. Він тільки на два місяці тоді ввів воєнний стан, абсолютно без жодних наслідків для населення, тільки в окремих областях, без жодних обмежень для жодного громадянина України. Який вереск, який гвалт тоді стояв? У нас воєнний час з чотирнадцятого року. І в нас він, доки Раша не розпадеться, воєнний час буде тривати років десять, двадцять, сорок. Ізраїль сімдесят чотири роки як держава живе в воєнному часі. То що? Це навічно оці твої зміни? А може мова все-таки йде про воєнний стан, коли дійсно є підстави певні речі обмежувати? Тоді виникає дуже просте запитання.
А як ти корелюєш? От воєнний стан, він не зможе бути довгим і вічним. Ми розраховуємо на те, що десь, можливо, в кінці цього року, можливо, на початку наступного року, десь вичерпається потенціал того, що називають гарячі дії, або, як Портников там казав, воєнні дії високої інтенсивності. І тоді треба знімати воєнний стан, тому що країна не проживе стільки часу. В країні, врешті-решт, бунти почнуться, голодні бунти, банкову знесуть, і вони це розуміють. А ви знаєте, що корупційні великі злочини, саме там, де йде мова про мільярди, розслідуються роками. Там є, наша система правосуддя дає можливість е, великим корупціонерам, які можуть найняти дорогих адвокатів, незалежно, чи це буде прирівняно до державної зради, чи не прирівняно, розтягувати на дуже довгий період. Згадайте державну зраду Януковича, скільки років тривав там по ній процес судовий, сам судовий процес, навіть не слідство. А зі слідством разом це буде тривати точно більше часу, ніж триває воєнний стан, ніж він може протривати. Тому що, ще раз кажу, країна не витримає довго. Та й не тільки, слава Богу, Україна, ще й ця Московія теж не витримає довго такої інтенсивності війни. Все одно з неї муситимуть виходити десь в цьому чи в наступному році. І тому ми бачимо повне безглуздя взагалі абсолютно от того, що пропонує Зеленський. А давайте глянемо, для чого, які мотиви. Знаєте, перше, яке мені напрошується, оскільки я ж пам'ять маю непогану, це, пригадуєте ту історію, коли Володимир Зеленський на місцеві вибори у двадцятому році звернувся до громадян України. Шановний друже, я хочу поставити тобі п'ять запитань, від яких залежить майбутнє нашої держави. І корупційний спосіб надрукували анкетки, і їх там пробували десь заповнювати, ще там щось там. Так само з дуже серйозними корупційними порушеннями, антизаконними, антивиборчими порушеннями, під виборчими дільницями на місцевих виборах. І там, там були дуже невдалі, невмілі питання, і серед них було одне, там і про канабіс медичний було, і ще там щось. І там було питання, чи ви підтримуєте введення довічного ув'язнення за корупційні злочини? Я вже сказав, це і медики, і педагоги, а не посадовці, які зробили помилку у декларації. Це теж корупційний злочин. Але народ, ну, народ, як правило, проходив мимо і нічого там не заповнював, та ні, народу не дуже пропонував, тому що це була повна фікція. Але в кінцевому рахунку вони оголосили, що вони дістали там по дев'яносто з чимось відсотків, в тому числі за довічне ув'язнення за корупційні злочини, понад дев'яносто відсотків підтримки населення України. Ну, це абсолютна фікція, це абсолютно було і незаконно, і неформально, і несерйозно, але ти вже це робив. І які були наслідки?
Ти розвинув тільки мегакорупцію, ти підсилив корупціонерів, там, де були якісь відносно не найгірші люди, ти їх поміняв на найгірших, ти розкрутив цю машину, цей маховик, який під час війни став просто тотальним, розкрадання на всьому, а ще дорожнє крадівництво, давайте не забуватися, тим більше зараз під час війни воно ж триває. <clears throat> Так само. І ти при цьому е, не ввів ніякої там ні довічного ув'язнення, ні хоча б невідворотності покарання. Ти максимум хотів цим полякати трошки опозицію, але є маленька проблема. Природа корупції пов'язана тільки з владою, особливо в авторитарній тоталітарній державі, на яку перетворюється Україна. Опозиція не має доступу до тих механізмів, коли вона може займатися корупцією. Корупцією може займатися тільки влада. Окремі звинувачення можуть бути за минулі періоди до опозиціонерів, але ти ж пробував зараз, а закон, до речі, не має зворотньої сили. Він не вертається до старих злочинів. Тобто це все стосуватися мало виключно тебе і всіх твоїх підлеглих. І тому, і тоді це було просто говорильня з метою тому, щоб прив'язати тоді ще непоганий образ Зеленського, який ще тримав рейтинги, до такого крутого піке, в яке пішла партія його слуг, і спробувати їх на цьому підтягнути на своєму образі. Ну, воно тоді йому нічого не допомогло на тих місцевих виборах, але ти цим бавився. Для чого? Для політичних цілей і для просто гарних слів, щоб сподобатися громадянам України. І тому перший мотив, який в мене зараз появляється, Зеленський пішов в піке. У нього дійсно дуже серйозні проблеми. Це вже західні аналітики про це говорять, і економісти, і інші, про те, що е, розчарування Зеленським і владою наростає, а настрої в Україні стають все похмурішими. І зараз треба якимось чином робити якісь ініціативи. Ну, перше, полякати людей, те, що ми говорили в першій частині, а що дуже страшно, не розкачуйте човна, бо щурів знудить. А другий момент, ну, це говорити якісь приємні речі. Ну, приємні речі, знову ми будемо бити корупціонерів. Так бити, щоб, знаєте, як е, дембелів у армії радянській переводили, власне, з діда в дембеля, яким способом? Він лягав на ліжко, йому на задницю клали велику-велику грубу подушку і ниточкою по тій подушці, так, знаєте, проводили. Це називалося били, переводячи в дембілі. Ну, от десь приблизно так Зеленський карає своїх корупціонерів. Ну, десь так. І тому перша була ідея, чи це за аналогією з двадцятим роком не є просто відвертання нашої уваги від скандалів великих і бажання, ну, знову покрасуватися гарними фразами. Є друга ідея, про яку говорять багато. Я бачив це вже в представників Євросолідарності, я бачив, що щось подібне говорили, по-моєму, Шабунін з Центру протидії корупції, про те, що таким чином Зеленський хоче врятувати своїх владних корупціонерів і зробити так, щоби вони не зазнали покарання за корупційні злочини. Знаєте, ну, Шабунін, то він же ж там весь час молиться на НАБУ, на САП, на антикорупційний суд. Він заявляє, що вони там майже не підкупні, хоча, ну які, коли очолює НАБУ на сьогоднішній день корупціонер.
Партнер по корупції з Андрієм Єрмаком. Ну, слухайте, про яке НАБУ можна говорити? Воно виключно виправдовує всіх слуг і десь іноді трошки пробує там полякати якусь опозицію. Тобто виконує виключно ту саму функцію, яку займається Д Б Р – відмити слуг Зеленського і потероризувати, потролити опозиціонерів. Все. Тому насправді ніби і воно не зовсім є потреба, тому що саме НАБУ і так ідеально відмиває всіх слуг. Але є проблема. Перше, НАБУ і САП, і антикорупційний суд, в принципі, не напряму, але перебувають під певним пресингом всього зовнішнього західного світу. Вони створювалися на вимогу наших західних союзників-партнерів. І тому переходити межу вони постійно не можуть. Їм все одно доводиться щось робити. А в системі НАБУ прозора е, дія. Там не можна засекретити і заховати це, як в С Б У, скажімо. І тому ідея Зеленського зробити оцю, це прирівнювання корупційних злочинів до державної зради, яка розглядається С Б У, як правило, в закритому, засекреченому режимі, яких судять в звичайних судах уже, не в антикорупційному суді, і теж в закритому режимі, тому що державна зрада, державна таємниця і тому подібне. Оце є можливість дуже велика справді заховати і від світу, і від української громадськості всі ті корупційні справи. Коли корупція відходить до С Б У, С Б У відкриває якісь провадження, ми про це можемо і не взнати. А якщо і взнаємо, то ми не будемо знати перебігу. А все-таки те, що відбувається НАБУ, ми знаємо. Так, ми знаємо, що всіх слуг виправдовує НАБУ, але рано чи пізно вони дістануть дуже сильно по голові, їм доведеться давати задній хід. Але в даній ситуації С Б У дійсно це було би прикриття. І ми маємо один дуже конкретний приклад. Я вам просто нагадаю, коли Зеленський підписав розпорядження про призначення заступником Єрмака Татарова, йому сказали: слухайте, це ж реваншист, це людина Януковича, це людина Портнова, це людина, яка винна в Небесній Сотні. Він сказав, ну що, ну люди ж виправляються, а він же ж такий потужний, він такий сильний, потужний, важливий для мене діяч. Але на потужному діячі висів корупційний злочин, корупційне звинувачення. Це справа Микитася, де хоч не хоч, треба сідати в тюрму. Нічого не відмажешся. Тим більше вів на той момент досить активний детектив, який якраз був з антитатаровського кола, той, який зараз став САП очолив, Клименко. І от в той момент, знаєте, що роблять у Зеленського? Венедіктовій кажуть, так, брсь, зникни на один день, іди в відпустку. Вона йде на один день в відпустку і виконуючим обов'язки генпрокурора призначає не першого заступника, як має бути по правилах, по закону, а іншого заступника, друга особистого Татарова, Симоненка. А Симоненко, знаєте, що робить? Він з грубим порушенням закону забирає справу Татарова з НАБУ і віддає в С Б У. І С Б У її розвалюють так, що її відновити вже в принципі неможливо ніколи. От і ми маємо дуже конкретний приклад, ілюстрацію саме цієї версії. Тому що я вже казав, перша версія – це просто Заслоніть занавески, розкачувати вагони, для того, щоб людям здавалося, що влада щось робить, що Зеленський ненавидить корупціонерів, з ними бореться, так він їх плодить, він їх підтримує, він їх захищає. А другий варіант – це там, де ну, стає небезпечно при такій увазі західного світу <clears throat> проводити без, під, все-таки під певним контролем, проводити відмивання своїх слуг, ну просто забрати це в абсолютно засекречену зону. І все, і тоді можна робити що завгодно. Ні один корупціонер, ні Резніков, ні Єрмак, ні сам Татаров, ні під який суд не попаде. Ес бе у слухняно це все закриє, і ми навіть не знаємо деталей. Чи це можливо? Так, це дуже можливо. Крім всього іншого, це ще буде і логічно. Розвалюватимуться справи, хоч би і навіть через те, що ес бе у, ну воно не може робити все. Давайте не забуватися. Перше, ес бе у воює реально на війні. Є підрозділи, їхні аеророзвідки, ударних дронів, тощо ми маємо кожен тиждень звіт їхній про знищені там кільканадцять одиниць бронетехніки ворога, там радіоелектронних систем і тому подібне. Перше, вони воюють. Друге, вони займаються контррозвідкою, виловленням рашистських шпигунів, навідників, коригувальників і всього іншого. Третє, вони мають займатися питаннями державної зради, державної безпеки, аналізувати документи на на питання допустимості, прийнятності, секретності, несекретності, чи нема в них зрадницьких якихось речей і багато-багато іншого. В них саме через те, що це була закрита система, цього не можна було робити, ще при Порошенкові забрали функцію економічних основних злочинів, які, ну, дотикалися до корупції. Корупційні злочини теж від них забрали, повністю віддали в НАБУ. І в них нема, перше, кому це розслідувати, тому туди можна відправляти тільки для того, щоб справи розвалити. І друге, ну вони спокійно скажуть, ну слухайте, у нас стоять справи отих ще навідників і коригувальників, вони ж перші, правда? То давайте ми їх спочатку до суду доведемо, а потім займемося вашими корупціонерами. Чи варто нагадувати, що за той час по корупціонерах збігає термін давності, і всі справи так сталося з усіма слугами, по кому відкрили ті провадження. По них всіх закрили провадження за збігом терміну давності. І отак і буде, тому що ес бе у дійсно просто навіть фізично не зможе цим займатися. От ми пройшли ось оцей момент. Цькування опозиції – це є ніби підпункт до цього пункту, тому що, ну, якщо ес бе у дістане вказівку, вони поки що цим не дуже хочуть займатися, для цього існує де бе ер. Але якщо дістануть прямі вказівки, ну, потролити там, потероризувати опозиціонерів, тим більше, що ти будеш доказувати? Це ти в НАБУ можеш прийти і хряснути матеріали і показати, от ви брешете, і після того вийти і дати всі матеріали, всі в пресі, і все. А тут тебе і підписка про нерозголошення, і всі інші речі. Складніше буде. От ми маємо відмазування своїх і е, цькування певне опозиції. Може бути? Може бути. А тепер ще глянемо ще на два моменти, коротко їх висвітлю, і на цьому сьогодні ми закінчимо. Все-таки тільки одну тему я сьогодні візьму, не будемо про вибори говорити, про вибори і те, що Зеленський наговорив, поговоримо завтра, можливо, трошки детальніше. А сьогодні ще Два моменти. Перший. А вже ми маємо реакцію на цю заяву Зеленського і на потенційний можливий такий законопроект від джі сім. Це ті, до речі, це вам не просто сова. Це ті країни, які дали нам хоча б якісь ілюзорні, але гарантії безпеки, оскільки Зеленський не хоче де-факто вести Україну в НАТО. Так саме не хоче. І тому оці гарантії, вони мають значення. Ну, слухайте, якщо ви перетворюєтеся на ще якусь лукашенківську Білорусь, у всьому суперечите позиції про реформи, про все інше, то нічого не буде. В умовах, які передбачені для цих гарантій безпеки, було чітко сказано: реформи. Антикорупційна реформа є одною з головних. І це є пряме скасування антикорупційної реформи, це є прямий відкат, це діаметрально протилежний. І вибачте, вони вже відреагували, вони сказали, цього не можна робити. Так, вони дуже добре розуміють, як і ми, що НАБУ, САП і антикорупційний суд вже лягли під Єрмака. А вони розуміють, що якщо буде введена система, якою буде це легітимізовано, щоб їх взагалі ці органи все-таки підзвітні більш-менш суспільству, щоб їх повністю усунути від боротьби з корупцією, ну це буде повернення в часи там Януковича, Кучми, Кравчука, тільки не в цивілізовану країну. І тому це означає, що в такому випадку ніякі гарантії, в тому числі фінансові для України, діяти не будуть. Про це чітко було сказано в Вільнюсі. Всі гарантії, включно з грошима, які йдуть на підтримку України, прив'язуються до результатів моніторингу, спостереженням за нашими реформами. І це фактично це удар по нашій європейській і євроатлантичній е, інтеграції. І ще один удар. Я вам хочу нагадати, от ці питання декларування, покарання за корупційні злочини і тому подібне, вони становили найбільший сектор у списку отих сто сорок з чимось, сто сорок чотири, по-моєму, пункти для безвізу, які виконував Порошенко. Зеленський он з семи пунктів два, і то тільки формально виконав для кандидатства в Є С, тільки два з семи. А Порошенка точно таких самих, нічим не слабших. Кожен там пункт був такий же самий за розміром і об'ємом роботи, сто сорок з чимось виконав. І серед них, ну, десь чверть, або ні, більше, точно пов'язані з корупцією. І от уневажнення фактично НАБУ і САП і переведення це в С Б У, це є повне скасування Україною тих умов, які були обов'язковими для отримання безвізу. Після цього, а це прямо виписано в угоді про безвіз, ми маємо втратити безвіз. І нашу країну до цього ведуть. Потім скажуть, ну це ж світ винен, це вони, європейці кляті, будуть говорити. А країна замкнеться зсередини. І буде знову Білорусь, от чисто Білорусь, чи путінська Росія. Схоже це на правду? На жаль, так. Оскільки за цим стоять люди, які точно не хочуть української, євро, європейської, україно-європейської, української євроатлантичної інтеграції. І тепер останній аргумент.
знаєте, він, він може бути не основним, але в ньому проглядається теж певна своя логіка. Річ в тому, що за всіма даними готував цей законопроект, який має внести Зеленський, цю ідею йому підкинув, в тому числі і в цьому інтерв'ю, яке було зроблено в Коломойського, Татаров. Татаров є противником е, Єрмака, в них свої конфлікти йдуть, але при тому всьому Татаров теж робить ту ж саму. Це просто війна між вежами Кремля. Один грушник, а другий ФСБшник. От, власне, те, що можна сказати. І от в цій ситуації Татаров, який теж не зацікавлений ні в яких наших там просуваннях до Європейського Союзу, який не зацікавлений в боротьбі з корупцією, тому що саме Ес Бе У його рятувало від НАБУ свого часу, він може бути дуже навіть зацікавлений в тому, щоб перебрати на себе ключовий елемент. І зараз, коли у Єрмака виникли проблеми, а в нього виникли проблеми, Татаров, можливо, втягнує цю Україну в цю войнушку між двома вежами Кремля в Києві на Банковій, для того, щоб перебрати на себе певний контроль за антикорупційною інфраструктурою, власне, не інфраструктурою, а антикорупційними справами. І ми дістаємо нелегітимну систему рішень, яка не сприймається західним світом, а вони між собою воюють, вони між собою влаштовують подальшу гризню. Хорошо, так? Війна вже закінчилася, у нас більше ніяких проблем немає, тільки це. От, власне, один блок, на якому Зеленський засвітив, ну, дуже небезпечну річ. Я дуже надіюся, що після попередження джі сім він дасть задній хід і це зупиниться. Бо насправді це дуже загрозливо. Це красиво звучить, але нічого доброго це не несе. На цьому ми закінчимо сьогодні цей блок. Завтра я, напевне, пройдуся по певних його виборчих тезах, які дуже небезпечні теж і дуже хамські. А на сьогодні слава Україні!